Так, я б хотів почати сьогодні з завершення минулої лекції, ну в якому сенсі завершення. Є ще пара детальок, які я вам тоді не встиг розказати, чи розказав, але це було дуже поспіхом, а вони заслуговують, щоб їх все ж якось сформулювати більш коректно. Значить, дивіться, ми з вами ввели оператор формальної похідної над генератрисами. Так? Тобто у нас є, ну, якщо у вас ряд від х, так, от, то похідна буде визначатись як, значить, певна сума. Так? Ну і це дуже добре, коли у вас генератриса від однієї змінної. А що робити, якщо змінних більше однієї? Насправді, ну, нічого такого. Якщо у вас є ряд від двох змінних, ви з одного боку можете взяти x як основну змінну, а всі y загнати в коефіцієнти. Так, тобто ви можете його трактувати як ряд, в якому коефіцієнтами будуть ряди від y, а основною змінною буде змінна x. І тоді ви можете будувати похідну по змінній x від ряду axy. І отут просто замість ось цих коефіцієнтів, які для нас типу в голові, що це ніби числа, це не числа будуть, а ряди від y. Так? О. Так само ви можете розглянути наш ряд як ряд, в якому коефіцієнтами будуть ряди від x, так, а основною змінною буде відповідно змінна y. Сміливіше. І тоді ви можете розглядати похідну за змінною y від ряду axy. Все одно потрапиш у кадр. Вот. Тобто, якщо у вас декілька змінних, ну, можна, в принципі, ось такими маніпуляціями зробити вам оператор часткової похідної, так, тобто похідної за конкретною змінною. От, коли ви берете цю змінну, виносите, а все інше в коефіцієнти. Коефіцієнти – це у нас елементи кільця, ну ряди це теж утворюють кільце. От, можна цим користуватися. Значить, техніка ця доволі часто використовується у нас. От, і один з найпоширеніших, мабуть, випадок, коли вам треба буде, ну, типу, перекидати змінні туди-сюди в коефіцієнти, це так звані трикутні послідовності.
Значить, це послідовності, ну, з двома індексами. Так? Тобто це у нас буде послідовність А з індексами НК. Значить, n у вас від 0 до нескінченності, а k приймає значення від 0 до n. Власне, чому вони називаються трикутними? Якщо ви всі індекси випишете, у вас буде величезний нескінченний трикутник. Так? І таких послідовностей ви вже знаєте якусь там кількість. Біноміальні коефіцієнти утворюють трикутну послідовність. Ми її знаємо як трикутник Паскаля. Да? Вот. Просто трикутник Паскаля він, типу, скошений, да? А міг би бути і прямокутний. Вот. Так от, якщо ми розглядаємо генератрису для послідовності такого вигляду, так? Буде у вас сума по n від 0 до нескінченності, по k від 0 до n, a n k, ну і скажімо, в нас, що x буде відповідати за k, а y за n. Так? Тоді, от так, як я прямо його написав, ми можемо ось цю центральну частину розглянути як коефіцієнт. Тут, що приємно, коефіцієнт буде поліномом. Відповідно, ми можемо сказати, що ця штука буде дорівнювати, значить, n від 0 до нескінченності, якийсь оцей поліном an від x на y в степені n. Так, відповідно, це буде елемент. Ну, давайте дійсні числа візьмемо для простоти. Да, у вас коефіцієнтами будуть поліноми від x, але вони будуть утворювати ряд по y. Згодні? А можемо поміняти x і y місцями, але тоді нам треба ще поміняти місцями ці дві суми. Так, ну, а ви вмієте міняти місцями ці дві суми? Ну, дивіться. Якщо ви забуваєте, як це робиться, да, робите собі табличечку НК, N у вас 0, 1, 2, 3, 4, 5 і так далі до нескінченності. Так? К у вас які значення приймає? Ну, якщо n дорівнює 0, то k дорівнює тільки 0. Якщо n дорівнює одиниці, k може дорівнювати 0 і 1. Якщо n дорівнює двійки, значить 0, 1, 2. Так, 0, 1, 2, 3 і так далі до нескінченності. Так? Значить, відповідно, які значення в цілому приймає k? Від нуля і до нескінченності. Так? Тому ми можемо записати цю штуку Як суму по k від 0 до нескінченності. А тепер для кожного конкретного k, яке значення може n приймати? Ну, k дорівнює 0 зустрічається при будь-якому n від 0 до нескінченності. Так? K дорівнює одиниці тільки від першого. Тобто від одиниці до нескінченності. Двійка тільки від двійки до нескінченності. Тому, якщо у вас фіксоване k, то n може приймати значення від k до нескінченності. І виходить такий хвіст у нескінченність. А тут знову будуть коефіцієнти АНК, ну тільки тепер їх поєднаю до y, а x винесу назовні. Вот. І у вас виходить, да, n від, ну, чого n? K від 0 до нескінченності. Тут буде якийсь ряд А з індексом K від y на x в степені n. А що n, якщо k? K. Так? І це вже можна розглядати як ряд, в якому коефіцієнтами будуть ряди по y, так, а основною змінною буде x. Да? Вот. І насправді, коли ми будемо з трикутними послідовностями працювати, будуть біноміальні коефіцієнти, будуть числа Стірлінга, ну, коротше, їх багато. Гармидери кількості там перестановок з нерухомими точками. Це все трикутні послідовності. Вот. І нам насправді оце хотілося б. Ось ці поліноми, вони при фіксованому n класифікують наші комбінаторні конфігурації там, по потужності вибірці, по кількості нерухомих точок, по ще тому. Да? Вот. Але в багатьох випадках безпосередньо ці поліноми одержати складно. Зате значно простіше одержати ось ці ряди. Тобто, коли ви кажете, що у вас три нерухомі точки, а розмір перестановки може бути довільний. Так? Вот. І тоді ви спочатку рахуєте послідовність рядів А велика, з них будуєте генератрису AXY, значить, ну, за ось цією формулою, а потім переходите до цього розкладу. І бац, у вас з'являються ось ці поліноми в тому чи іншому вигляді. Вот. Да? Так. Я собі всю дошку, звісно, запоплюжив. Так, давайте ще одну лему про похідні. Це важлива лема. Потім мені дякую скажете за те, що вам не сказав. Значить, дивіться, значить, якщо у нас є кільце характеристики 0.
Зараз. Так. Ну, тобто, дійсні числа, комплексні числа, так, те, що ми зазвичай працюємо. Вот. І є в нас два ряда F і G. Вот. Тоді я стверджую, що ці два ряда співпадають тоді та тільки тоді, коли їх похідні співпадають, і коли співпадають їх вільні члени. Доведення відкладемо на практику, але воно дуже просте насправді. Ну, якщо ряди однакові, то вільні члени то точно повинні бути однаковими, да? Без цього ніяк. Вот. А з похідними, ну, n скорочуєте, да? Вот. Ну, якщо у вас поле характеристики, ну, кільце характеристики 0, ви таке скорочення можете робити. Для кільця ненульової характеристики, ну, у вас тут там Z6 беремо наше улюблене, да? Шостий коефіцієнт множиться на 6 і перетворюється у 0. Так? Тобто ряди можуть бути різними, а похідні починають співпадати. Вот. Тому ось ця вимога є необхідною для цього. Вот. Так от, дуже потужна штука, коли ми будемо працювати з формальними функціями, які я зараз введу. Тому що, ну, дуже часто їх похідні значно більш приємні, ніж вони самі. Вот. А щоб довести всі властивості, ну, там треба постійно доводити рівності якихось рядів. От. І там без цієї леми стає дуже і дуже складно. Тепер, мабуть, треба почекати, поки воно висохне. Окей. Так, ну, спробую, може. Так, ви щось бачите?
Власне, чи пам'ятаєте ви розклад Тейлора, який нам каже, що в матані прийнято функцію, яка нескінченну кількість разів диференційована, розкладати в околі якоїсь точки в ряди. Зокрема, в околі нуля вона розкладається прямо в степеневий ряд. І він виглядає прямо як ряд Коші. Точніше, як ряд Гурвіца, бо там ще на факторіал треба ділити, але поки ми на це не зважаємо. Вот. Значить, ну, відповідно, можна, мабуть, робити і навпаки. <laughs> Брати ось ці ряди, фіксувати їх як формальні, і замість змінних, ну, розглядати якісь інші елементи кілець, зокрема, теж ряди. Так. От. Власне, так у нас з'являється концепція формальних функцій. Це функції від рядів. Ряди у нас формальні, відповідно, функції теж у нас стають формальними. От. Визначаємо ми їх в такий спосіб, щоб можна було, якщо що, легко перейти до матанських функцій. Тобто, щоб ми не втрачали збіжність, ну там у нас радіус збіжності є, от, і могли використовувати весь апарат математичного аналізу для досліджень. Так. Підготуємо плацдарм заздалегідь. Ну, давайте. Що нам потрібно? Значить, ну, нам знову потрібно поле, не поле, кільце характеристики 0. Вот. І ми розглядаємо ряди від однієї змінної. Причому ми беремо ряд без вільного члена. Знову таки, пам'ятаєте, ми казали, що тоді ми можемо композицію робити, от, якщо в нас вільного члена немає. Ну, відповідно, формальна експонента. Значить, ми будемо писати або xf, навіть xf від x, або просто e в степені f від x. От. Це буде ряд, де n від 0 до нескінченності, значить наша f в степені n від x розділити на n факторіал. Вот.
Чому це коректний ряд? Тому що якщо у вас немає вільного члена, то у вас степені f утворюють адитивну множину. Відповідно, ви можете всі елементи, ці всі степені з будь-якими коефіцієнтами додавати. От. У вас кожна степінь х буде зустрічати скінченну кількість разів, відповідно, вона схлопується в щось змістовне. От. А так, ну що, ми взяли ряд Тейлора для експоненти, підставили замість змінної ряд. Вийшов новий ряд, він коректно побудований. Да? Вот. Так само формальний логарифм. Так, я знову плюси з мінусами зараз буду плутати. Він позначається ось так. От. І це буде сума, значить, знову для n, тільки вже від одиниці до нескінченності. Так. Мінус 1 в степені n мінус 1 fn від x поділити на n. Знову взяли ряд Тейлора і замість змінної підставили ряд. Зверніть увагу на цю одиничку. Ну, з одного боку, ну, тоді ряд 1 плюс f це буде ряд з вільним членом. Його, типу, не можна в композицію підставляти. Але насправді це просто позначення. Тобто формальний логарифм – це от символ log 1 плюс аргумент. Чому? Тому що, знову-таки, коли ми потім перейдемо до мантанських реалізацій, ну, логарифм 1 плюс y, от, він в ряд Тейлора саме ось так розкладається. Вот. Нам ця одиничка необхідна для того, щоб сформулювати інше означення формального логарифму. Ну, це насправді інший формальний логарифм. Вот. Ой, він ось так виглядає. От, і перепрошую. Значить, все те саме. Від одиниці до нескінченності, тільки мінус 1 тепер зникає. Вот. А що тут за байда написано насправді? Це не дріб, дробів у нас нема, це мультиплікативний обернений до відповідного ряду. Тобто ось ця штука Це ряд 1 мінус f від x, обернений мультиплікативно. А от щоб у вас існував обернений мультиплікативний, вам треба, щоб у вас вільний член якраз був не нульовим. Ну, в полі характеристики 0, в кільці, там, не нульовим. Ня? От. Ну і звісно, якщо ви ввели ці дві функції, то що ми очікуємо? Да? Що експонента від логарифму дорівнює вихідному аргументу. Да? Логарифм від експоненту теж дорівнює вихідному аргументу. От. Що експонента від суми дорівнює добутку експонент. Ну і так далі, і так далі. Все, до чого ми звикли зі звичайними дійснозначними експонентами логарифмом. Проблема в тому, що це не дійснозначні експоненти логарифму. І всі ці властивості перед тим, як використовувати, їх треба доводити. Що дійсно експонента буде оберненою функцією до логарифму. Так? Що експонента від суми буде дорівнювати добутку експонента. І так далі. Там властивості три десятки. Вот. І ваша чи то друга, чи то третя практика буде якраз присвячена аналізу і доведенню цих всіх властивостей. Зокрема, серед іншого. Вот. Але спойлер, все доводиться. Тобто все, до чого ви звикли в межах неперервної математики з дійснозначними функціями, для формальних рядів, ну добре, майже все переноситься на ура. Вот. Так, і третя функція, яка нам ще потрібна, це формальний біноміальний ряд. Так, він вже вимагає ще одного ряду. Значить, якщо у вас є f з r від x з нулем, так, то g, відповідно, буде так, ряд все ж, да? Довільний ряд, але вже від змінної y, щоб їх рознести. Так. Тоді ряд 1 плюс f від x в степені g від y, ну, буде описуватись так, як описувалась біноміальна теорема. Так, тобто це буде сума у всіх n від 0 до нескінченності. Значить, ваш ряд G буде піднесений до нижнього факторіального степеня, а це, ну, то звичайний добуток, да? Тобто це нічого такого. Ряд f підноситься в звичайний степінь і ділиться ще на n факторіал. Вот.
Ну і тут, власне, якщо у вас ряд G це константа, ми просто маємо класичну біноміальну теорему імені Ньютона. Вот. Оце якраз, ну, типу, 1 плюс щось в степені альфа, там альфа нижній факторіал поділити на n факторіал і помножити на аргумент в степені. Вот. І в якомусь сенсі це вийде знову розклад в ряд Тейлора ось цієї функції, яка ліворуч стоїть. Значить, при g від y дорівнює y, значить, у вас ну, y в степені n нижня, це ж у нас що буде? Y на y мінус 1, на y мінус 2, на y мінус n плюс 1. Ну, це буде поліном степеня n від y. Так? Вот. Тобто це буде просто поліном. Вот. І відповідно, ось це наш формальний біноміальний ряд, він буде розглядатись як ряд від змінної x з коефіцієнтами, які є поліномами від y. Вот. Що насправді доволі зручно, тому що, ну, поліноми скінченні, от, з ними працювати приємно, все таке. Вот. Ням.
Ні.
Так, ну, здається, вже все ввели, що було потрібно.
Це з минулої лекції, так?
Ну, насправді це. Якби в мене був чіткий розподіл на лекції, було б значно простіше. <laughs> От, але матеріал накопичується і накопичується. Так, окей. Чи є у вас питання до цього всього? Так, тоді тут ми ставимо знову крапку з комою і їдемо далі.